Хлопчики та дівчатка, тут така новина є про те, що пише Фінанс юа. Питання, чи може безробітна особа, яка не отримує пенсію через брак пенсійного стажу, отримати субсидію? Пані та панове, давайте розглянемо це питання. Попри всі процеси, які зараз відбуваються в Україні, українці зобов'язані сплачувати комунальні послуги в повному обсязі. Проте певні категорії осіб мають можливість подати заявку на отримання житлової субсидії. В Пенсійному фонді України розповіли, чи можуть призначити субсидію особі, яка не працює, але не має права на пенсію через брак стажу. Особі, якій виповнилося вже 60 років, яка не має достатнього страхового стажу для отримання пенсії за віком, може бути призначена житлова субсидія. Для цього потрібно, щоб вона мала не менше 15 років страхового стажу та не менше ніж місяць протягом періоду, за який враховуються доходи під час призначення житлової субсидії. Отримувала державну соціальну допомогу малозабезпеченій сім'ї, яка призначається органами соціального захисту населення. Це передбачено під пунктом 3 пункту 14 Постанови Кабінету міністрів України від 21.10.95 року номер 848 про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Ця інформація є в текстовому виді на сайті Finance.ua. В опису до цього відео буде посилання. Також є довідка, з якою потрібно знайомитися. За даними Пенсійного фонду, станом на початок 2024 року в Україні налічувалося понад 10 мільйонів пенсіонерів. З них 51% отримують пенсії у розмірі менше ніж 4 тисячі гривень. До речі, за 2 роки повномасштабного вторгнення пенсіонерів поменшало на майже 325 тисяч осіб. Попри те, що пенсійні виплати в Україні не дуже високі, є ще одна загроза. Невдовзі їх взагалі може не бути. Заяви чиновників, які лунають останнім часом, свідчать лише про одне. Українцям вже зараз дали зрозуміти, що розраховувати на державу не варто. Про це пише finance.ua. Якщо цікаво, перейдіть в опис до цього відео і почитайте цю статтю.